На Львівщині рятувальники під час рейду щодо заборони випалювання сухої трави врятували літню жінку. Про це повідомили у телеграмі ДСНС Львівщини 9 квітня. Жінка 1943 року народження втратила орієнтування і не могла самостійно вийти. Рятувальники вивели її з осередку займання. Після чого інспектори погасили пожежу сухостою. І з початку року таких пожеж сталося майже 10 тисяч на площі більше 6 тисяч гектарів. Про це повідомили у телеграмі ДСНС України 9 квітня. Також сьогодні у високогір'ї Івано-Франківської області зберігається третій рівень сніголавинної небезпеки, і про це повідомляли у головному управлінні ДСНС Івано-Франківській області. І 10-12 квітня у більшій частині України оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це йдеться на сайті Укргідрометеоцентру. І детальніше про це говоримо із речницею ДСНС в Івано-Франківській області Христиною Перцович. Пані Христино, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Христино, скажіть, будь ласка, наскільки все-таки високий цей рівень небезпеки, наскільки він загрожує довкіллю і що варто не робити, аби не стати причиною займань?
За повідомленням гідрометцентру, у період з 10 по 12 квітня на території нашої області та міста очікується 5 класу, тобто це надзвичайно висока пожежна небезпека. Це означає, що різко зростає загроза виникнення загорань саме на відкритих територіях, і пожежа може спалахнути з маленької іскри і поширитися дуже швидко. В зв'язку з цим, звичайно, що рятувальники закликають громадян не випалювати суху рослинність та її залишки, тому що це, по-перше, шкідливо, не екологічно, ну і незаконно. І такі пожежі, звичайно, завдають шкоди довкіллю, інфраструктурі, здоров'ю людей, а щоб їх ліквідувати, затрачається шалений як матеріальний, так і людський ресурс рятувальників. І взагалі на період пожежної небезпеки, саме найвищої, 5 класу пожежної небезпеки, забороняється, є певні заборони, звичайно, це забороняється відвідувати хвойні ліси, забороняється розводити багаття в лісі та лісопосадках, заїжджати в ліс на автомобілі, кидати недопалки, кидати непогашені сірники. Також є заборона на полювання з вогнепальної зброї, забороняється залишати в лісі просочене бензином, газом або мастилом ганчір'я. Ну і, звичайно, забороняється створювати смітники та спалювати будь-які відходи, тому що ми розуміємо, що пожежа в лісі – це справжнє екологічне лихо. У нас уже на території Прикарпаття виникло 560 пожеж в екосистемах, дві з яких – це пожежі в лісі. Лісові пожежі, звичайно, що дуже складно гасити, залучається значний ресурс як людей, так само техніки багато потрібно, щоб був під'їзд до цієї пожежі. А майже всі ці пожежі виникають саме з вини людей. Якщо говорити саме про Прикарпаття, то до гасіння оцих 560 пожеж Було залучено 428 одиниць техніки та майже 2000 рятувальників. Тобто ми розуміємо, наскільки сил і засобів потрібно для того, щоб ліквідувати чиюсь просто байдужість і необережність. І зараз дійсно проводиться як широка масова роз'яснювальна робота, так само проводяться рейди за участю працівників як поліції та рятувальників. Залучаються квадрокоптери для того, щоб виявити осередки пожежі, і активно притягаються до відповідальності палії. Але, як бачимо, все ж таки люди готові заплатити штраф, але не готові відмовитися від цієї пагубної звички.
Так, справді це може дуже нашкодити і людям, і природі, тому варто цього уникати, і все-таки, можливо, збільшення штрафів якось допоможе в цьому, хоча не факт. Пані Христино, дякую вам за те, що доєдналися, і хотів би звернути на такий цікавий факт, що на Франківщині водночас і п'ятий рівень небезпеки, але і лавинонебезпека теж існує у високогір'ях, тому ті, хто подорожує зараз горами, теж будьте уважними, бо завалить вас снігом. Христина Перцович, речниця ДСНС Івано-Франківської області, була з нами на зв'язку. А далі